Всім привіт, мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. І сьогодні ми будемо готувати коктейлі з гарбузовим лікером. Ось от наш гарбузовий лікер, який ще залишився. І як його готувати, ми показували ось в цьому відео. Тут вспливе повідомлення. А, і перший наш сьогоднішній коктейль називається о, Гарбузовий Лебовські. Готувати будемо прямо в келиху. Ем, трам-трам-трам. Нам треба сорок мілілітрів горілки. Так. тридцять мілілітрів нашого гарбузового лікеру. Так. двадцять п'ять мілілітрів кавового лікеру. Як його готувати? Ось тут відео. Так, двадцять п'ять. Так, так. І тридцять мілілітрів вершків. Майже все обережно зробив. Так. Додамо сюди. Перемішаємо. Перемішаємо. І наш гарбузовий Лебовські готовий.
Всім привіт! О, ти вже перейшов на зимові коктейлі, такі, щоб, знаєш, і випити, і поїсти в одному флаконі. Пахне кльово. Пахне кавою, цікавою кавою, нестандартною, зі спеціями. А смак одночасно досить алкогольний, але за рахунок молока воно відчувається так ніжно. Тобто в цілому прикольно, мені подобається. І кориця, я б сказала, це нагадує а, гарбузовий лате, але не такий солодкий, як його зазвичай роблять, тому це смачніше.
Гарбузовий лате у нас ще сьогодні буде. <laughs>
Прикольно.
Угу. Дякую. М, солоденький, м'якенький, ніжний. І гарбуз відчувається дуже смачно. Дуже цікава варіація коктейлю Великий Лебовський. Отже, перший коктейль готовий, поїхали далі. Другий наш сьогоднішній коктейль називається Гарбузовий Сауер. Для його приготування нам треба п'ятдесят мілілітрів віскі. Так. двадцять п'ять мілілітрів нашого гарбузового лікеру.
двадцять мілілітрів лимонного соку і десять мілілітрів цукрового сиропу. І так. Так, це ми. Так. Чекаємо. Наш гарбузовий сауер готовий. Запрошуємо скуштувати його.
Назва сауер мені вже подобається. Я люблю кисленьке. Угу. Одразу пахне лимончиком. Ну, лимончик відчувається, але я б не сказала, що він сильно кислий. Такий трошки з гірчинкою, але я б скоріше сказала, що це від о, віскі, ніж від лимону.
Тут цукру теж багато. І це солодкий, і цукор.
Угу.
Має балансувати.
То ні, збалансований, не кислий. Гарбуз чуть-чуть. В попередньому він набагато яскравіше був, тут так слабенько. Але в цілому досить приємний коктейль, такий освіжаючий, легко п'ється.
Угу. Ну так, ну тут віскі сильно перебивався.
Угу.
А.
Віскі так, віскі гарно відчувається.
Це чого вони назвали гарбузовий сауер, якщо там <laughs> це скоріш віскі сауер з гарбузом. Ну.
Ну,
У нього у штучного інтелекту свій погляд на коктейлі. Але в цілому там вдалечині десь нотки гарбуза є. Тут трошки скрасити ваш віскі сауер можна таким чином. Наступний наш коктейль називається гарбузовий лате, який був вже анонсований у першому відео. Зараз подумаю, що там сорок, тридцять. Так, і власне для його приготування нам треба сорок мілілітрів гарбузового лікеру. Так. По тридцять мілілітрів а, кави. Так. І кавового лікеру. Можна, в принципі, просто кавовий лікер. Трошки більше. Так.
І шістдесят мілілітрів молока. Так. Так. Фікуємо. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ну, лате, п'янка. Все як треба. І наш гарбузовий лате.
Ну, коктейлі з кавою саме те, що треба на ранок після обстрілів.
Да.
Пахне корицею. Приємно. Можна пити по четвергам. <laughs> Правда, я не знаю, будуть від цього гроші чи навпаки підуть всі на алкоголь. Смачно, дуже смачний, такий солоденький, але не занадто дуже ніжний. І тут немає такого яскраво вираженого алкогольного смаку, як в першому коктейлі. Якщо ви любите здобненьке, то кльово.
Дякую. Ой, дуже молочний, піністий, солодкий. Ай, отаке лате треба пити <laughs> зраночку. І не обов'язково після обстрілів або по четвергах. Клас, дуже смачно, але пийте з розумом. Краще взагалі не пийте. Не то, що ми. Ми тут заради вас працюємо, щоб ви не пили. М. Дуже ніжне, м'яке. Кайф, класно. Подобається. І останній наш коктейль на сьогодні. Як ми могли обійтись без коктейлю на джині. А, як там, щось там воно називалося. Штучний інтелект вирішив назвати його Джиново-гарбузова насолода. Отже, перевіримо, чи так це. Для його приготування нам треба п'ятдесят мілілітрів джину. Так. тридцять мілілітрів гарбузового лікеру. І майже весь наш гарбузовий лікер пішов. п'ятнадцять мілілітрів медового сиропу. Якщо нема медового сиропу, можна за, ну, звичайним сиропом простим, або подивитися, як його ми готували, теж є відео, і приготувати вдома. І двадцять мілілітрів лимонного соку.
Це все ми відставляємо. Ми додаємо і шейкуємо. Наша джинова гарбузова насолода готовий. Біжить, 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 біжить. О.
Так. З джином я взагалі люблю. Зараз. М, так, джин відчувається на запах одразу. А гарбуз не дуже. Джин і ще... Ні, трошки кориця трохи пробивається і щось свіженьке, ну, джин. Логічно. Оце кисленький. Тут гарно так лимончик. Джин. А гарбуз це трохи пом'якшує, тобто, якщо ви не, не любите занадто свіжі такі коктейлі, то це непогана альтернатива.
Зосіннити коктейль. Зробити його більш осіннім.
Угу. А так, в принципі, я б сказала, майже класичний коктейль з джином, свіжий, дуже легко п'ється, дуже смачний.
Угу.
Прекрасно, щоб так, ну, пити не особливо помічаючи, головне вчасно зупинитися.
А краще взагалі не пити. <laughs> А раптом нас діти дивляться. Угу. Взагалі у нас по цей по сценарію не було сьогодні коктейлів на джині. Та в останній момент я попросив штучку інтелекта написати мені коктейль з джином, бо якщо без джину, без коктейлю на джині. Отже, під... піддамо підсумки. <laughs> Хотів сказати, підтожимо. А, приготували сьогодні чотири гарних коктейлі з гарбузовим лікером. У нас лікер якраз майже закінчився, може ще на пару коктейльчиків вистачить. А поки є можливість, поки є гарбузи в продажу, то біжіть, готуйте лікер. Дуже смачно, дуже незвичайно, незвично. Дає свої нотки в коктейлях, свою ароматику, свої тони і дуже непогано відкривається в коктейлях і робить їх, подає їх з іншого ракурсу, з іншого погляду. І в цілому самодостатній коктейль можна і чистим пити. Коктейль, лікер. То готуйте, куштуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть, що приготувати ще. Пока!